Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб загорьований. Він і в спанні подасть другові своєму. Діти – спадщина Господня, плід утроби нагорода. Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блажений тому ж, що сагайдака свого ними наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Уся земле покликуйте Господу, служіть Господові із радістю, перед обличчя Його підійдіте зі співом. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою, виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм криє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним. Бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Вислухай, Господи, правду мою, послухай благання моє, почуй молитву мою із уст необлудних. Від Твого лиця нехай вирок мій вийде, а очі Твої нехай бачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі, перетопив ти мене і не знайшов чогось злого. І роздумував я, щоб лихе з моїх уст не виходило, а в людських ділах, за словом уст твоїх, я стерігся доріг гнобителя. Зміцняй стопи мої на дорогах твоїх, щоб кроки мої не хиталися.
Я кличу до Тебе, бо відповіси мені, Боже, нахили своє ухо до мене, вислухай мову мою. Покажи дивну милість свою, Спасителю тих, хто вдається до Тебе, від заколотників проти правиці Твоєї. Хорони ти мене, як зіницю свою дочку ока, у тіні своїх крил заховай ти мене. Від безбожних, що гублять мене, смертельні мої вороги оточили мене. Товщим замкнули вони своє серце, уста їхні говорять бундючно. Вороги оточили тепер наші кроки, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, і як левчук, що сидить в укритті. Устань же, о Господи, його попередь, кинь його на коліна. Мечем своїм душу мою збережи від безбожного. Від людей рукою своєї, Господи, від людей цього світу, що частка їхня в цьому житті, що Ти скарбом своїм наповняєш їхнє черево. Ситі їхні сини, останок же свій для дітей вони лишать, а я вправді побачу обличчя Твоє і, збудившись, насичусь Твоєю подобою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, з любов'ю припадаю до Тебе і дякую за день, що минув. Дякую за працю рук моїх, за дім, за хліб насущний, за мир і тепло, якими Ти благословив моє господарство. Молю Тебе, Владику, укрий цієї ночі дім мій Твоєю небесною покровою. Нехай ангели Твої стануть навколо двору мого, щоб стерегти від усякого зла, від злодія, від вогню, від бурі, від усякої напасті, видимої й невидимої. Благослови худобу, що була здорова, благослови ниви, щоб родили. Благослови руки мої, щоб і взавтра трудилися з радістю і користю. Нехай мир і спокій оселяться у серцях усіх, хто живе під цим дахом. Очисти нас від усякої злоби, сварки й гордині, щоб у домі нашому перебувала Твоя благодать і любов. Господи, віджени від оселі нашої усякого духа нечистого, що ходить у темряві, і нехай уночі світло Твоє духовне охороняє нас, як вогонь невгасимий. Милостивий Господи, дай нам спокій, сон і новий день зустріти у здоров'ї, радості та Твоєму благословенні, бо Тобі належить слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.